Сьогодні у програмі «ПРОживая» в гостях дуже талановита шеф-кондитерка, технолог, власниця власного виробництва кондитерської кав'ярні «DariVeri» та та, яка навчила понад 12 500 кондитерів. Я з впевненістю можу сказати, що я перерахувала не всі перемоги та заслуги Дар'ї. А як би ти сама розповіла про себе?
Я би сказала, що я, перш за все, технолог, викладач, бо найбільша моя радість у моїй професії – це навчати людей. Мене мотивують саме їх досягнення.
Я спостерігаю за тобою та бачу силу твого характеру. Я знаю, що ти працювала на гарячому цеху, і це були особисто чоловічі такі колективи. Це загорнуло твій характер, або це ти від народження така сильна, енергійна та позитивна?
Насправді, мій характер зробив не гарячий процес, я туди вже прийшла з таким характером. Мій характер – це про дитинство, про те, коли діти були дуже жорстокі, мені в той час приходилось якось виходити з ситуації та мати силу духу для того, щоб просто жити у тяжких, доволі тяжких на той момент колективах. Хоча це була дуже гарна школа, гарний колектив, але я відрізнялась зовнішньо від дітей. І тому, як завжди, діти не люблять тих, які відрізняються від них. Тому я для них завжди була чорною тряпкою для бика або красною тряпкою для бика. Тому мій характер зробило моє дитинство, а чоловічий колектив лише підтримав цей характер.
Що би хотіла змінити в своєму характері от на зараз?
Певно, моя найбільша проблема – це майже відсутність жіночності. Навіть мій чоловік каже, що я не жінка, <laughs> я робот. Це насправді так, тому що я дуже холодна, в принципі, у стосунках. Я там не люблю обніматись, я не тактильна. Я більше про завжди серйозність. Я не можу дозволити собі відпочити, погуляти, пограти, там ще щось, провести якось час, бо в мене завжди є відповідальність. Хочеться більш легкості та жіночності.
А коли прийшло розуміння, що кондитерське мистецтво – це твоє?
Насправді я з дитинства пробувала щось готувати, то тортики, то ще щось, але я ніколи не сприймала це серйозно. Я вважала це не професією. Але у якийсь час, коли я працювала вже на гарячому цеху у дуже гарному ресторані «Веранда» на Дніпрі, я відвідала перший кондитерський курс у Гастролофт Академії в Києві, і ось тоді я зрозуміла, я прийшла з такими очима, я не розуміла, що таке тремолін, що таке дисперсія, що таке там завілюріть. Я взагалі нічого не розуміла, але вийшла з повною жагою того, що ось саме тут моє місце.
А зараз ми перебуваємо у твоєму кондитерському цеху. Скажи, будь ласка, що для тебе оце місце?
Це другий дім.
Мій цех, моє улюблене місце, тут створюються шедеври, як ви їх називаєте. Тут працює мій найкращий колектив, моя улюблена помічниця Юля, з якою ми знайшли конект прямо з першого дня роботи. Хоча вона мені каже, що вона намагалась влаштуватись до мене на роботу кілька разів, але я відмовляла, а я клянуся, що цього просто не пам'ятаю. Але коли вона прийшла, я зрозуміла, що це саме та людина, і тут мені комфортно. Я дуже гарно підбираю команду для себе, для того, щоб я могла прийти сюди у будь-який час, подзвонити у першій годині ночі і сказати: Юля, я там новий чизкейк придумала, а зранку він вже буде готовий. Тому це мій другий дім.
Який твій улюблений десерт?
Насправді, мій улюблений десерт – це десерт, який я не готую. <laughs> Це Kinder Milk Slice або Kinder Pingui.
Так?
Так, я майже не їм власного солодкого, бо і 90% десертів я не пробую навіть у повністю готовому вигляді. Тобто це все окремо, я розумію, що один з іншим поєднується, але по смаках це найбільш улюблені горіхові, саме фундучні.
А ти дуже енергійна людина. Розкажи, як ти плануєш свій день і як ти все встигаєш. Бо це навіть у всіх таке питання до тебе, як Надя все встигає?
Ну, насправді я не встигаю нічого, окрім працювати. Тобто я дуже мало часу через роботу проводжу зі своєю дитиною, зі своїм чоловіком, зі своєю родиною. Тобто у всіх новорічні свята це гуляти до ранку, а я розумію, що на 8 мені на роботу, тому у 12:10 я вже 100% сплю. Насправді мій день складається, я прокидаюсь десь о 7, це півтори години, година телефон, тому що потрібно відповісти на всі ті повідомлення, які накопились зночі. А потім їду на цех, а тут проводжу годину-дві, декорую десерти, спілкуюся зі своїми співробітниками, забираю десерти та везу їх на вітрину. Потім це кондитерська вітрина, я виставляю вітрину самостійно кожного ранку. Потім вже я їду працювати або в офіс, або на виробництво, або по проєктам. Там вже як вийде, кожного дня він не схожий на інший, схоже лише те, що я навіть за кермом з телефоном. Бо я не маю менеджерів на відповіді в Інстаграм. Всім своїм ученицям я відповідаю сама, власноруч, а це понад 600-800 повідомлень в день, на які в будь-якому випадку потрібно відповісти. Увечері, якщо я навіть працюю вдома, то увечері 8-10 годин вечора я там можу побути з чоловіком, подивитись фільм, але це рідко. <laughs> Потім я йду в душ і спати, все, мій день закінчився.
А де ти черпаєш енергію? Де це джерело?
Ну, джерело – це цілі. Тобто я не ставлю мрій якихось там, в мене немає мрій, в мене є ціль. Тобто я хочу будинок, я хочу виробництво, я хочу автомобіль, я хочу там телефон, я хочу кондитерську. І я просто йду до своїх цілей. І моє вдохновення – це коли Ці цілі збуваються. Тобто я бачу, що було рік тому, що є на даний час, і я бачу, що я просуваюся. І саме це і роботи, відгуки моїх учниць – це для мене те саме.
У тебе дуже злагоджена команда, вони всі такі позитивні. Будь ласка, поділись своїми інсайтами, своєю взаємодією зі своєю командою.
Справді, такою моя команда була не завжди. Тобто завжди є співробітник, який влаштовується на роботу для того, щоб щось побачити, щось підглядіти, і звільняється у самий непідходящий момент. Це мене, звісно, вбиває з колії, але ті співробітники, які зі мною роками, є такі, які працюють з першого дня відкриття, я їх дуже ціную. Перш за все, я розумію, що саме завдяки цим співробітникам мій бізнес існує. Він залежить не від мене, а від них, тому що від їх роботи, від їх гарного виконання своєї праці залежить саме результат. Тому я розумію, завжди розумію, що співробітників потрібно цінити. Я плачу гарну заробітну плату, я ніколи її не ущемляю. Неважливо, блекаути, є каса, нема каси, продались десерти чи не продались десерти, чи захворіла я. У мене може не бути грошей, але вони в них будуть завжди вчасно. Це для мене перш за все. Я розумію будь-яку ситуацію співробітників. Захворів, не захворів. Ну не хоче він працювати о 8 ранку першого числа після Нового року. Тобто працюю я. Я розумію, що в них є власне життя, власні цілі. Я намагаюся спілкуватися з них на рівних. Вони не спілкуються зі мною на ви. Я для них як подружка, але вони знають, що ця подружка може превратитись в відьму у самий непідходящий момент. Тому ми просто цінуємо один одного, у нас є ком'юніті і спілкування, як у друзів.
Дадя, в тебе є своя історія, пов'язана з переїздом із Києва до Гостомеля і створення під час війни своєї власної кондитерської. Та ще в цей час ти була вагітна. Розкажи, будь ласка, про цю особливу історію в твоєму житті.
Насправді ця історія дуже проста. Я завагітніла у травні місяці, це був прям розпал повномасштабної війни. Ми з чоловіком жили у Коцюбинському, це під Києвом, недалеко від Гостомелю, у маленькій квартирі 36 квадратних метрів. У нас велика собака 50 кілограм, ми з чоловіком. Ну і ми просто зрозуміли, що для дитини там просто немає місця, там не було навіть куди ліжечко поставити. І ми почали шукати будинок. Нам було шкода платити за сйомний будинок чи квартиру там $1000, $800, і ми знайшли будинок у Гостомелі. На той час за дуже дешевою ціною. Тобто, ну, ми реально здивувалися, ми розуміли, що тут коштують гроші будинки, а у той час ну, було дешево. Ми приїхали подивитись, повсюди просто все розрушене, комплекс, де наш будинок і де ми в подальшому купили будинок, на 60% зруйнований. Згорівші будинки, такий депресивний настрій, але я не пуглива, чоловік також. І ми прийняли рішення переїхати у Гостомель. Тут ми винайняли трьохповерховий будинок та почали жити.
Потім одного дня я їздила за продуктами на центральний ринок у Гостомелі, тут недалеко від нашого будинку, буквально 2 хвилини. Побачила парк. Він був єдиний в місті, куточок просто свіжого повітря на фоні зруйнованих та згорівших будинків. І я бачу, там висить гігантський напис, просто оренда. Думаю, ну блін, коли як не зараз. На той час ми тільки придбали новий автомобіль побільше, винайняли будинок, заплатили за півроку, і було в мене 3000 доларів. А у мене є принцип, що мій бізнес тільки мій бізнес, чоловік та моя родина ніяк його не стосується, тобто я не беру грошей не у чоловіка, не у родини ніколи. Я дзвоню мамі, говорю: мам, бачу приміщення, що робити? Мама каже, ну, як і завжди, робити, а що робити? Я подзвонила орендодавцю, це був вже липень місяць, подзвонила, сказала, я хочу ваше приміщення, але на таких умовах, тобто я там озвучила йому свої умови, він дуже легко погодився, я думаю, блін, ну, якщо він так погодився, то супер, чому б ні? Я така дивлюся на це приміщення, там немає вікон, немає розрушена, зруйнована повністю стеля, дирки від снарядів, розтяжки, а це панорамні вікна, кожне вікно там 3000 доларів коштує. Я дивлюсь на це, думаю, ну я ж не влізу. А я розумію, що в мене просто немає цих грошей. Але робити щось було потрібно, це був вже четвертий місяць моєї вагітності, і у мене там сроки піджимали. Тому за місяць я все-таки побудувала цю кондитерську, побудувала її власноруч максимально, тобто у мене не було проєктантів, інженерів, технологів, я все це робила власноруч, бо я вже мала такий досвід, у мене до цього була кондитерська, я її продала до війни. Я, в принципі, розуміла, як це робити. Я хотіла влізти в 10 тисяч доларів, не влізла навіть в 50, ну так буває. Насправді зароблялось все по ходу і витрачалося абсолютно все, що є. Тобто було таке, що зі всіх кредитних лімітів зняти кошти, на карті там мінус 200 тисяч, а я тут така стульчики в епіцентрі купляю. Було і так, були тяжкі і легкі времена, часи. Кондитерська побудувалась. На той момент паралельно з тим, для того, щоб заробити гроші, я, окрім того, що відкривала свою, я вела ще 6 кондитерських проєктів, де я заробляла гроші на цю кондитерську. Були це десертні карти для ресторанів, і відкриття кондитерських під ключ, і онлайн майстер-класи зробила паралельно курс про відкриття бізнесу, тобто в реальному часі в прямих ефірах показувала, що за чим робиться, де там розпорядження, рішення береться, навіщо воно і так далі. І заробила грошей, відкрила. Відкрились ми на День Гостомеля, 14 числа. Я просто за тиждень до відкриття попадаю в лікарню. Я збирала потолок, на бетонному полу сиділа та збирала стелю. Потрібно було зробити якомога швидше. І розумію, що в мене болить спина, а це виявилось не спина, а почки. І потрапила я у лікарню з двосторонньою пневмонією. Було нелегко. Я була на відкритті з 3 катетерами.
Це було реально смішно, я така гарна, і тут катетери замотані. Але все відкрилось, все добре, а потім почались блекаути. Слава Богу, просто у мене хватило мізків придбати генератор за місяць до відкриття. Я перше, що сказала, я хочу генератор. На мене дивляться там мама, чоловік, нафіг тебе генератор, там краще купи там вітрину чи ще щось. Я розумію, ні. Говорю, все це не потрібно, от генератор потрібно. І так і вийшло. І кондитерська не єдиного дня з того моменту не була вихідна. Блекаути, обстріли, все що завгодно. 3 дні, тиждень нема світла у Гостомелі, а кондитерська працює. Ось така історія.
Ти робиш дуже багато свят для діточок. До тебе приїжджають з Бучі, з Ірпеня, з Гостомеля. Розкажи, будь ласка, що ти відчуваєш, коли ти робиш ці свята? Що це для тебе?
А коли я відкривала кондитерську, я чітко хотіла, щоб це був саме сімейний заклад. Тобто в мене не було на меті зробити щось вичурне, чорно-золоте, як виглядає моя сторінка в Інстаграм, так моя робоча. А мені хотілося щось максимально домашнє, доступне для всіх, тому я і місце в парку обрала, так, і дитячий майданчик навколо максимально зробила. І саме тому я роблю дитячі свята. Наші діти не винні в тому, що у нас війна. І зростати у такій атмосфері вони просто не повинні. Так не має бути. І коли до мене якісь там бабуськи напроти вічно жаліються, що я роблю дитячі свята, що їм шумно, викликають поліцію, до мене приходить та поліція, всі, хто завгодно, я на них дивлюсь, ну кажу, ну ви реально, ви серйозно? Тобто ось ці діти, яким 6, там, 10 років, 5 років, 2 роки, вони не винні в тому, що на нас стріляють, в тому, що у нас довбануті сусіди, вони явно не винні, вони не обирали, у який період народитись. Саме тому я роблю ці свята. І коли приходить 500, 700 дітей на свято у місці, де всього 700 дітей, я вважаю, що це, ну, перемога, маленька перемога для того, щоб діти хоча б посміхнулись. До мене один раз підійшов батько і сказав: блін, дитина не посміхалась 10 місяців. Просто 10 місяців не посміхалась, бо вона прожила тут в окупації, вона бачила все. А тут з білим медвідем вона усміхнулась. Ось це для мене та емоція, заради якої я взагалі роблю ці дитячі свята.
Оце. Хочу повернутися до процесу твого навчання. Я знаю, в тебе не одна вища освіта. Розкажи, чому ти навчалася зараз і навчалася, ну, раніше?
Так, я маю не одну вищу освіту. У мене на даний час 4-5 дипломів вже, <laughs> і здобуваю наступний. І це саме вища освіта. Мені просто дуже сумно не навчатись, мені стає дуже нудно. Але насправді перша моя освіта, я вступила після університету в омріяний МВД на бюджет, на що ніколи ніхто не розраховував, але я вступила. Провчилася там недовго, <laughs> 2 тижні, бо потрапила у лікарню. <laughs> Трішки не розрахувала свої сили та потрапила в лікарню по жіночій проблемі.
Я забрала документи, вступила на технолога харчового виробництва, паралельно на ресторанно-готельний бізнес, відвчилась дві бакалавратури паралельно, потім я поступила на паралельно дві магістратури. Я саме хотіла викладати, тому вища освіта педагогіки вищої школи мені була необхідна, бо на даний час ніхто із кондитерів, наскільки я знаю, не має такої освіти, він не має права офіційно викладати. А для мене це було важливо, тому що коли я навчаю жіночок, які старші за мене на 2-3 рази, і вони мене питають, на якій основі, я завжди можу розказати, що я маю освіту, я маю право. І там мене навчили саме правильно викладати, знаходити підхід до кожної людини. Паралельно я закінчила магістратуру вже вища харчова інженерія, тобто інженер-технолог харчового виробництва. Ці дипломи я отримала минулої зими. Вже на той час викладала, вже на той час у мене було 5-6 тисяч студентів, власне. Але цього літа, коли я подивилась на все це, я там зайшла в раду, по своїм питанням, я зрозуміла, що дуже багато некомпетентних людей. Тобто реально вони не розуміють, для того, щоб підписати там одне чи друге рішення, потрібно реально переписати Конституцію. Вони цього не розуміють і роблять від фонаря. Мені хотілося зробити трішки інакше, це ось такий <laughs> комплекс, я не знаю, як сказати, мені хотілося по-іншому. Тому я вирішила вступити в Академію СБУ України на державну безпеку. І саме маю на меті працювати в подальшому у цій сфері, тому що паралельно, можливо. А можливо, і не паралельно. Але працювати дуже хочу.
Що тебе підштовхує навчатися постійно?
Ну, світ не стоїть на місці, ми не можемо знати всього. І у період своєї роботи, у період свого викладання я стикаюся з дуже багатьма проблемами. Ось мої курси почали продавати люди, які їх крадуть. Як себе забезпечити? Не один юрист не може мені досконало це пояснити, тому що що? Тому що у України такі закони, і захистити авторське право дуже тяжко. А навчаючись в університеті на державну безпеку, я вже розумію, як це захистити. І вже роблю кроки саме у цьому напрямку. Тобто по мірі мого життя я розумію, що є якісь проблеми, які мені потрібно вирішувати, якісь цілі, які мені потрібно досягати. І саме для цього я навчаюся. І по кондитерці, тобто я там не вмію робити хліб, я йду навчатись робити хліб, тому що мені потрібно. Там ще щось, ще щось. І ось так я навчаюсь саме для виконання якихось своїх цілей.
Поділись, будь ласка, якими проєктами ти займаєшся саме зараз?
Насправді, зараз, як і початок 2024 року, у мене є такий принцип, що всі проекти я закінчу до кінця року. Тобто я нові проекти на новий рік не розтягую. Всі закінчились у 23-му, тепер я набираю нові проекти. На даний час у мене їх ще не так багато, бо тільки 11 число, чи яке там, не пам'ятаю, може 12.
А на даний час у мене є кондитерська, є власне виробництво, є ресторанчик, який працює тільки в сезон, тому я готую його до відкриття у сезон. А на даний час я маю паралельно два курси. Це великий трьохмісячний курс для кондитерів, на якому приблизно там 700 тисяч учасників вже є, і набор ще триває, він стартує 1.02. А паралельно зараз запускаю курс по чизкейкам, теж для кондитерів. А паралельно роблю десертну карту для двох закладів у Рівному та для франшизи Балованої Галі.
В тебе дуже багато креативних ідей. Де ти черпаєш ці ідеї?
Якщо це стосується десертів, де я черпаю, це я бачу по продажу та запросам у моїй кондитерській. Тобто приходять гості і кажуть, ну там я хочу те спробувати, я хочу те спробувати, я хочу те, і так і робиться. Тобто я маю такий принцип у роботі, що я, коли я навчаю людей, я продаю майстер-клас, я максимально намагаюся зробити десерти саме ті, на яких кожен кондитер зможе заробити, і кожен споживач буде їх реально купляти. Тобто ні на чому більше, ніж на Наполеоні, вафельному торті та трубочках зі згущеним молоком ви не заробите. І це класика, так завжди буде. Тому що всі ми йдемо к істокам. Завжди так буде. І мої ідеї, моє натхнення – це мої гості, мої учниці, які пишуть мені там, а у тебе є той рецепт? Я розумію, що в мене його нема. Ну, нема зараз, а завтра буде. І Pinterest. Я реально годинами можу заліпати на Pinterest, там я у ванні лежу і гортаю той Pinterest, бо гарно, реально гарно.
Так. Це так надихає, це і моє натхнення. Ми зараз у тебе вдома. Ти недавно придбала цей будинок. Розкажи, яка ти вдома?
Насправді, вдома я, напевно, не така, як хотілося би. Хотілося б більш жіночності, більш затишності, але коли я вдома, я майже завжди просто сплю. Тобто я просто лежу і сплю. Я не хочу не дивитись фільм, не спілкуватися з чоловіком, бо в мене вже просто немає на це сил. Він хоче там зі мною поговорити, а я кажу, ні, стой, у мене вже 1000 повідомлень за день було, потім побалакаємо, і на це насправді дуже ображається мій чоловік, але я над цим працюю, попрацьовую цей момент і маю надію, що скоро я зможу залишати роботу на роботі, а вдома бути жінкою. Дім – це ось мені дуже хотілося власний будинок, бо тільки тут я відчуваю себе реально вдома. Коли це були зйомні квартири, будинки, я на це все дивилась, блін, мені взагалі нічого не хотілося. Тобто я не готувала взагалі просто. У мене не було навіть сковорідки, у мене солі в будинку не було, бо я їла тільки доставку. Мені не хотілося. Було некомфортно, а тепер в мене є мільйон посуди. От такі от гарні Шкафчики.
Я це обожнюю. Я знаю, що з тобою переїхала родина з Кременчуга до Гостомеля. І вони завжди поруч з тобою. Хто їздить, да? Кременчук, Гостомель. Розкажи, хто твоя родина?
Ну, справді, моя родина не переїхала зі мною до Гостомеля. Так сталося, що коли я відкрила кондитерську, поруч з моєю кондитерською було приміщення маленьке. Я дуже не хотіла туди конкурентів ніяких пускати, тому я телефоную сестрі і кажу: Альона, тобі там зайнятися нічим, у тебе вже є один бізнес, давай робимо інший. Тобі манікюрний салон тут точно зайде. Вона взагалі, ну, ніяк не стосується манікюру, взагалі ніколи його не робила власноруч, у неї там інший бізнес. Вона каже: ну давай. Вона відкрила салон, а ось моя тьотя, вона має досвід у манікюрі там років 15, може 20, і саме тьотя допомагала їй у відкритті, як настроїти цей операційний процес. І тьотя тепер працює 2 тижні у Кременчуці, у нашому рідному місті, і 2 тижні ось у Гостомелі. А моя мама зараз поки живе у Кременчуці з татом, але це тимчасово, дуже тимчасово. Я дуже хочу продати їх квартиру та переселити їх сюди. З-під мама. Я тобі тільки скажу. <laughs> Насправді, так, ще всі не тут, але це для мене ідеальне просто місце для життя. Хто моя родина? У мене є батько, тато і та мати, вони разом все життя. Батько взагалі не вміє существувати без мами. Коли вона колись кудись відходить, він телефонує їй по 150 тисяч разів на день, і вони для мене приклад тої сім'ї, яка завжди разом. Тобто все, весь час. Хоча ми з батьком не близькі, тобто ми не спілкуємося як друзі, ми говоримо по телефону раз там на кілька днів. Він дуже багатьох речей у моєму житті не знає, він знає тільки про хороше, про погане йому не розповідають, бо йому зриває кришу. А мама – це моя подруга, ми з нею спілкуємось, можете телефонну книгу подивитись, це 10-15 дзвінків на день, і якщо я не телефоную 2 години, вона: а чого ти мені не дзвониш? Ми дуже близькі, вона знає про всі мої, вона мене завжди підтримує, вона мене мотивує. Я інколи дуже, дуже злюсь на матір, коли я там їй кажу: мам, я там, не знаю, набрала там 700 місць на курс. Мало, ще рекламу, ще місць потрібно, ти ж можеш більше, я знаю. Там, мамо, я створю чат курсу 20 числа, бо до цього часу там у мене є інші справи. Ні, тебе чекають, в смислі 20-го, 1-го потрібно. Їй здається, що вона мене цим мотивує, це насправді так, але інколи мені дуже сумно, що якихось моїх досягнень вона не замічає. Хоча вона каже, що замічає, але мені так не здається. Да, мама. Але насправді дуже люблю. Є в мене рідна сестра Альона, ми з нею теж не максимально близькі, тобто ми там не гуляємо разом, не проводимо разом час, але ми теж постійно спілкуємось, вона мешкає в Києві, і це та людина, якій я, або вона мені може подзвонити в будь-якій ситуації. Ми в цьому плані дуже близькі і завжди допомагаємо один одному. І чоловік Саша, Саша трішки молодший за мене, але він та людина, з якою мені поруч хочеться жити. Тобто він жизнерадісний, він веселий, а наші роботи, бізнеси ніяк взагалі не пересікаються, тобто ми не спілкуємось про роботу, це та людина, з якою я відволікаюсь. І моя дочка Аліса, якій на даний час вже 11 місяців, але через мою роботу та постійну зайнятість ми з нею мало часу проводимо разом, і ось цього мені хочеться навчитись бути тою гарною матір'ю для неї, не тільки там забезпечувати її життя, а саме бути поруч і давати їй увагу, котру я зараз на даний час не можу дати.
А яка твоя сама велика мрія?
Я вже казала, що в мене немає мрії, у мене є цілі. Тобто я ні про що не мрію, я завжди ставлю цілі, так легше їх добиватись. Ну, я мрію, як у кожного українця, це мир, але ну, ми розуміємо, що це, напевно, кожен мріє про це. А цілі масштабуватись, максимально масштабуватись. І я хочу влади, буде грубо сказано, <laughs> але я хочу, напевно, працювати саме у Раді, бо я відчуваю, що там моє місце, і маю надію, що я до цього дійду.
Даш, що б ти побажала тим жінкам, які не можуть наважитись почати свою справу, або ту справу, яку вони робили до війни, не можуть поновити? Будь ласка, скажи для них такі слова, які би, знаєш, їх підштовхнули до дій.
Я трішечки розтягну зараз цю відповідь, розкажу на своєму прикладі. По-перше, під лежачий камінь вода не тече. Ніколи. І коли на той момент, коли почалась повномасштабна війна, до першої години ночі, 23 лютого, я знімала майстер-клас. А о 4 ранку там почалась війна. До першої години ночі я його знімала. І коли почалась війна, на наступний ранок я не думала про те, як виїхати кудись, побіжати. Я думала, блін, у мене майстер-клас через 2 години, ну може все закінчиться. Не закінчилось, на жаль. І потім, коли потрібно було проводити той онлайн-майстер-клас, на який вже було набрано просто сотні людей, а це був март місяць, я, ну, на той момент я думала, що недоречно, не на часі і тому подібне, але взяла і зробила. І сотні відгуків учасників про те, що вони там відволіклись, вони посміхнулись, вони це зробили, вони пішли, вони дуже раді.
Робили.
Саме це мене мотивувало. І я хочу сказати, що все у цьому житті тимчасове. Ніколи не можна розраховувати ні на чоловіка, ні на батьків, ні на дітей, ні на подруг, ні на друзів. Ніхто ніколи вам не зробить того, що ви можете зробити собі власноруч. Ви повинні перш за все піклуватись про себе, своє життя та своїх дітей.
Самостійно. І те, що ви зараз якийсь там бізнес кинули, вам здається, що пошиття білизни це не на часі, там, я не знаю, свічки це не на часі, все на часі саме зараз, тому що завтра може і не бути. І хочу сказати вам, що ви повинні рухатись. Чим далі ви сидите просто на місці, нічого не робите, а вважаєте, що комусь це просто з неба впало, це не так. Поки ви сидите, інші працюють, і інші роблять те життя, про яке мрієте ви.
Дякую тобі за інтерв'ю. Було дуже цікаво. Я бажаю тобі здійснення всіх твоїх цілей. От. І мені дуже приємно, що все, про що ти говориш, я бачу у кожному дні. Бо мій день також поруч з тобою проходить, хоча у нас різні, да, там у нас букхаб, де я працюю, а ти поруч кондитерська. Я можу щаслива, що я можу куштувати всі ці шедеври. Дякую, що в тебе є стільки натхнення, бо це і приклад для мене – рухатись. Ти сказала дуже важливу для мене також фразу. Дякую.
Вам дякую, було дуже приємно поспілкуватися.